Вітаю сєвєродончан. Сьогодні я провів зустріч із нашими представниками Радикальної партії на Луганщині. Головне питання, яке ми обговорювали, це діяльність Азоту в Сєвєродонецьку. Підприємство, де 6 тисяч людей, люди місяцями не отримують зарплату. По 7 мільйонів гривень як мінімум щомісяця не отримують місцеві бюджети, тому що олігархи Фірташ і Бойко вирішили знищити це підприємство. Фірташ заплатив 120 мільйонів євро застави, щоб його з тюрми випустили в готель величезний, в якому він живе у Відні. 120 мільйонів євро заплатив застави, а 3 мільйони немає, щоб кожен місяць заплатити людям зарплати. На адвокатів є, на застави є, на українських людей, які працюють на Азоті, у них грошей немає. Тому що вони зневажають вас, тих людей, які там працюють, тому що вони жирують за ваш рахунок, розграбували Азот і сьогодні розплачуються за те, щоб не відповідати за корупцію. Тому наша команда Радикальної партії у парламенті, зараз ми виробляємо абсолютно чіткий план дій для того, щоб захистити працівників Азоту.